Захищати Україну – це не лише мужність, а й професія. Випускники одинадцятих класів можуть вступати до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони України. Хлопці-дівчата віком від сімнадцяти до тридцяти років мають шанс здобути професійну військову освіту. Навчання у вищому військовому навчальному закладі – це безкоштовна освіта, два дипломи – цивільний і військовий, забезпечення формою, харчуванням, проживанням, медичне обслуговування, канікулярна відпустка – тридцять днів влітку, п'ятнадцять взимку. Грошове забезпечення від восьми до двадцяти тисяч гривень на місяць, зарахування терміну навчання до вислуги, гарантоване працевлаштування і перспектива власного житла. В Україні працює ціла мережа військових навчальних закладів, які готують офіцерів, інженерів, кіберфахівців, юристів, моряків, льотчиків, танкістів і спеціалістів із новітніх технологій. Серед них Національний університет оборони України готує офіцерів фізичної підготовки, Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, кузня льотчиків і фахівців П П О, Національна академія сухопутних військ у Львові, навчання для механізованих і ракетних військ, Військова академія в Одесі, підготовка десантників, морпіхів і спецпризначенців, Інститут В М С в Одесі, майбутні офіцери військово-морських сил, Житомирський військовий інститут, розвідка, радіоелектроніка, дрони, ВІТІ імені Героїв Крут, військовий зв'язок, кіберзахист, ай ті спеціальності. Військовий інститут танкових військ у Харкові, командири та інженери бронетанкових підрозділів, Військово-юридичний інститут у Харкові, підготовка військових юристів. Серед тих, хто вже обрав для себе військову освіту, курсанти військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вони отримують не лише фахові знання, а й досвід, який формує справжніх лідерів.
Військовий інститут є сучасним міжвідомчим багатопрофільним навчальним підрозділом Київського національного університету імені Тараса Шевченка, що здійснює підготовку майбутніх офіцерів тактичного рівня для подальшої служби в структурах Міністерства оборони України, Збройних сил України та інших силових відомствах. За такими спеціальностями, як міжнародні відносини, право, міжнародне співробітництво у воєнній сфері, геоінформаційні системи та технології, фінанси та військова економіка, журналістика, політологія, військовий переклад, військова психологія та соціальна робота у військах. Запрошуємо на навчання юнаків та дівчат на базі повної середньої освіти. Майбутнім вступникам необхідно звернутися до Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де їм нададуть всю необхідну допомогу та всебічно посприяють їх вступу до вищого військового навчального закладу.
Мрієш стати офіцером? Звернись до свого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і зроби перший крок до кар'єри в Збройних силах України. Детальну інформацію та умови вступу на спеціальності шукайте на офіційних сайтах або звертайтесь до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Адреса та телефон на ваших екранах.